Як ви вважаєте, яка причина того, що плата за навчання підвищується, і як цю проблему можна подолати? Тільки зміною країни. Я вам назвав одну цифру і ще раз повторю. З України вийшло вісімнадцять мільярдів завдяки тому, що Україна стала споживачем, а мала в дві тисячі четвертому році плюс вісімнадцять мільярдів. Вона постачала продукцію на вісімнадцять мільярдів. Тобто витекло вісімнадцять мільярдів доларів. Помножимо умовно на вісім, скільки виходить? сто шістдесят чотири мільярди гривень. Скажіть, цих грошей вистачило б, щоб абсолютно безкоштовну освіту зробити для всіх вищих навчальних закладів, щоб підвищити вдвічі зарплату всіх лікарів. Оце і є економіка. Так її треба саме рахувати. Але для цього потрібна команда, і знову я до вас звертаюсь, з чим я сьогодні приїхав. Я міг би зараз вас розважати будь-якою темою. Розказав би вам, що таке за, за досягнення цікаві, скажімо, супрамолекулярної хімії, чи що таке сучасні генетичні, е, е, геноінженерні технології, де вони сьогодні знаходять своє життя, чи можна завдяки стовбуровим клітинам, в принципі, відремонтувати, скажімо, через три-чотири роки будь-який свій орган і так далі. Я б розважав чим завгодно. Я к вам приїхав сьогодні з поганим словом, яке називається політика, непопулярним, але треба зайнятися політикою, тому що вона нас всіх уже достала, і рівно як ту команду, про яку сьогодні деяких членів згадував, в числі їх ректор вашого університету. Можете подивитись на сайт «Нової України», член оргкомітету по створенню громадянського руху.